Навчання на M B A-програмах в K M B S відбувається у модульному форматі. Ми маємо інтерактивні лекції, ми працюємо з кейсами, ми працюємо з живими ситуаціями українського та іноземного бізнесу.
Кожен модуль для мене служить такою своєрідною інтелектуальною провокацією. Тут мова йде про якісь фундаментальні зміни, зміни підходів, зміни способу мислення, зміни розуміння взагалі себе, зміни розуміння бізнесу, зміни розуміння життя, країни, всього.
Дізнаєшся дуже багато нового, дуже багато дається на персональне навчання. Так? Тобто треба особисто там не, не, не сісти, прослухати лекцію і потім зазубрити щось і здати залік, а самому щось прочитати, зробити висновки, їх презентувати ідею. Дуже багато що залежить від викладачів. Коли є така, ну, в більшості шалена енергетика.
Розповідаючи там про свій досвід або коли колеги діляться своїм досвідом, деякі проблеми вони корелюють, пересікаються з тим, що, що є в тебе. Деякі проблеми ти вже бачиш в них і розумієш, як уникнути тобі.
Найбільш цінне в kmbs насправді це є люди, з якими я тут познайомилася, які привнесли дуже багато нового в моє життя. Кожен місяць ми зустрічаємось і ми спостерігаємо, як ми змінюємось, як змінюються люди навкруги нас. Люди змінюються на очах і змінюються дуже-дуже в кращий бік.
А ще на кожному модулі ми маємо зустріч в рамках проєкту K M B S Change Talks. Це дискусії з яскравими особистостями з різних сфер. Ми запрошуємо митців, управлінців, філософів, композиторів, тобто тих людей, які своєю силою думки допомагають нам подивитися на бізнес з іншої сторони і дозволяють нам взяти концепти, яких ми просто не бачимо інколи замиленим оком в своєму бізнес-контексті.
Гуманітарна складова, перш за все, розширює кут огляду. Вона служить способом заглибитися і задуматися в іншому напрямку.